Колонну пластунів зустрічає керівництво міста разом з вінничанами.
Віфліємський вогонь миру прибув до Вінниці. Передавати його містами світу напередодні Різдва – щорічна скаутська традиція. Вперше це зробили два десятиліття тому в Австрії. І вже вшосте саме австрійські скаути передають священний вогонь українським пластунам.
Щоб кожен вінничанин міг запалити свічку. Зробіть, будь ласка, це першим.
Дай нам, Боже, щастя, обійти ненастя.
В центр адміністративних послуг приходять тисячі вінничан. І тому, звичайно, коли цей вогонь ближче до людей і вони можуть скористуватися ним, то я вважаю, що це правильна ініціатива. Мало того, ми вирішили таким чином, що не тільки він там один день, от сьогодні ми його там принесли і все. Ну, от, а що саме до Водохреща він буде знаходитися тут, і кожна людина запалити собі, собі свічечку.
Віфліємський вогонь вважають символом любові. Пластуни переконані, він допомагає людям позбавитись розпачу і дає їм силу та надію.
Ці свічечки, які вінничани запалять тут, їх можна взяти додому і перепалити ту різдвяну свічку, яку вони захочуть собі поставити, чи на Новий рік, чи на інші свята.
Такі ж лампадки пластуни передали і в дитячі будинки та лікарні. А у холі мерії вогонь миру горітиме до дев'ятнадцятого січня. Ірина Корж, Олег Літвінцев, новини, телеканал ВІТА.